Є результати по відбитках з архітектурного бюро. Ось що ми маємо. Відбитки жертви прибиральниці, яка працює в офісному центрі. Двох клієнтів, які приходили на зустріч вчора, ми їх викликали, аби зняти відбитки, 100% збіг. А далі цікавіше. Так. Відбитки ще однієї людини, особу яку треба встановити. А на вікні ми знайшли відбитки, які належать Сергію Корнійчуку, колишньому чоловіку жертви. Хуліганство. Останній раз після розлучення в своє виправдання він зазначив, що дуже переживав через те, що його лишили опіки над дочкою. <clears throat> Ще продовжую. Щойно будуть якісь результати, дам знати.